Працюємо, а тоді ми юшку, буває, варимо, і шашлики жаримо.
І на свята, і в будні збираються у зведеній власноруч альтанці мешканці двох п'ятиповерхівок, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Незалежність», розповідає Марія Соломонова. Сьогодні жінка пригощає сусідів варениками.
Вареники – це на першому місці. І всі, хто що може із свого, своєї квартири принести, теж. Треба е, зустрічатися, поки ще в мене є сила прийти, приходимо. І раді, що нам на голову ні дощ, ні сніг, нічого не йде. Ми зробили дуже удобне приміщення таке для, для всіх нас.
Облаштували альтанку гуртом, розповідає місцева жителька Надія Козлик. Каже, приносили хто що міг – меблі, речі побуту тощо. Та найбільше, каже, пишаються створеною міні-бібліотекою.
Треба тренувати свої мозги. От рішили з кожного, з кожної квартири по книжки. От, в даний час у нас зібралося багато вже літера... багато вже літератури.
Встановили у приміщенні і велотренажер з настільним тенісом. Відколи вони з'явилися, розповідає сімнадцятирічна Анастасія Наумейко, почали частіше сюди приходити з друзями.
Коли є вільний час, завжди ну, знаходимо таку можливість, щоб прийти сюди. Навіть просто відпочивати від наших гаджетів, навчання.
Ідея створити окреме приміщення для проведення зборів та дозвілля виникла одразу після створення О С Б Б, розповідає його очільниця Тетяна Орленко. Додає, все реалізовували поступово, згуртовано, своїми руками та за власний рахунок.
Збиралися, в дворі столи ставили, не було де нам присісти, так, захиститися від поганої погоди. І виникла ідея за круглим столом, так сказати, построїти цю альтанку. Ми закупили дерево, ми закупили ось на кришу це. І хлопці, так як щоб зекономити кошти, ми все робимо своїми руками. У нас дуже мужчини, наші чоловіки, дуже золотими руками попалися.
Серед чоловіків, які долучилися до створення альтанки, сімдесятивосьмирічний Микола Мірошніченко. Каже, в минулому був будівельником, тому до нього зверталися за порадами, як правильно та краще робити.
Оце прибили такі дос- досточки внахльост, щоб не затікала туди вода. У нас вийшла така альтанка. По висоті її треба було, примерно, вона ж була вища, допустим, сказали, який уровень примерно до криші був, щоб не вона буде, ну, щоб компактно вона себе, ну, дивитися на неї можна було. Не все разом же, бо криша робилася пізніше, бо матеріал треба було закупити. Не хватало на кришу грошей, щоб зразу ми ж Робили ми за що вже вклад в оплаті комунальних послуг.
Будували ми свою альтанку основательно. Капітально зроб- зроблений фундамент, водовідведення у нас сучасне зроблене, е, е, електрику ми провели.
Встановили і відеоспостереження, додає Тетяна Орленко. В цілому, каже, створили альтанку за півроку та витратили на це тридцять тисяч гривень. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Золотоноші Артема Харіна, досвід цього О С Б Б є гарним прикладом того, як ефективно керувати майном та самостійно відповідати за благоустрій території.
Плюсом, скажімо, О С Б Б – це люди є власниками не тільки квартир і самого будинку, але є власниками і прибудинкової території. Тобто вони мають право, згідно закону, відвести свою земельну ділянку і вже потім здійснювати управління цією ділянкою на власний розсуд.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.